Добрий день. Вас вітають здобувачі освіти Ізмаїльського агротехнічного фахового коледжу Чумаченко Марія і Карайван Діана. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають і дочі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати так Соловейко не Поклала мати коло хати, маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Кирес ва часи, є він <музві> та луюнда, біжикляр керєзін тіпісі сармиш, чівчеляр полукларин йолда, Гінчки злар тюркюллян ївелєрян вармиш. Аналарса Авшам і Меси і Чим Софрая курумуш. Капунун Юнишндя Айля Софрая отурмуш. Турмуш, Авшам Илдыса, Кюктя далер, Кючук кисчас і міклер ташер, А насыда Юритмя он мус, Ама билбилн, Киамилси Янгел Олер, А насы дишемиш дишарта є він Яненда у Шеджікларинна. Кіндісі Даян Гільміш Яненирна Хіпсі у Юкуя Далмиш. Анджак генч Кзлархім Бірбюль. Кінді Дюшенмітлірнян Баш Баша Калмиш.